За берегом у далеких... О, дивіться, там чорний котик прийшов, ще й так мило хвостиком помахав. Словом, являючись автором 3 відеоуроків на тему, чи варто заводити дітей, на четвертий хочу сказати, що ні, в мать його не варто. Тому я хочу просто визвати ліфт і змахатись звідси. Жесть, ти хлопець реально крутий, я в шоці, блін, навчився рахувати і нараховує мені кредити. Як так взагалі? Так, де ж ти мале? Воу, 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 воу. Здається, люди вагою під півтони вирішили зайнятися сексом. Все б нічого, однак є один нюанс. Цей будинок довго так не простоїть. І взагалі, коте, куди ти вічно втікаєш? От що я тобі зробив такого поганого? Я ж до тебе, блін, з душою, а ти? Ну капець. Так, даю тобі 3 секунди, щоб ти пояснив, що тут відбувається. Інакше я розвертаюся і от цих циганських фокусів мені тут абсолютно не треба. Це звучить не круто і нереалістично. Це явно якісь спецефекти і графіка. Я в це не вірю. Ого, привіт, маленький! Ау! А інше місце для приземлення, блін, не можна було вибрати, чи що? А, здається, я зламав собі 3 ребра, вивихнув щиколотку, а ще в мене пісюн стоїть. І на рахунок останнього, ну що зробиш, ось такий активний малий і... О, на рахунок малого. Шеф, мені потрібен пензлик і фарби. Я, звичайно, не Пікассо, однак пісюна йому на голові точно зможу намалювати. Дітям тут явно не раді. Я сподіваюся, що мій натяк був ясним як день і зрозумілим як ніч, і... Що я взагалі спіздів? Містер Кіт говорить, що мені потрібно знайти книги і розставити їх в правильному порядку. Ну як говорить, це шиза моя. А кіт просто сидить і зирить, як людиноподібне створіння, гониться по кімнаті і кидається книжками. Словом, нічого дивного, це ж я. Обано, а це в нас що таке? Що це за футуристична якась штука? Ану, тест на підора. Ага, прилад вимірює в радіусі 1 метра і показує, що підор знаходиться тут. Ось так. О! Вуаля! Декілька безсонних ночей, і я зміг виконати цю дитячу загадку, завдяки чому відправляюся на підпільне вугільне підприємство, судячи зі всього, і... Опа-на, дивіться, тут двері для людей ростом 1,50 м. Ага. Угу. Ну слухайте, я мусив спробувати ще раз. Ой, так. О-о-о-о-о. З мене був би дуже хороший чорноробочий. Ой так. А, вуаля. Відправляємося в царство для карликів. Капець. Ну і ну, йдемо в гості до черепашок. Ой, ніндзя, судячи зі всього, блядь. О, жесть, у вас тут щурі, блін, в каналізації водяться. Таке враження, що Сплінтер переїв трутки для щурів і тепер гониться і їбе все, що рухається. Ну і що це? Слухай, може палець обслюнявити і запхати йому в вухо, га? Я, звичайно, не впевнений, що це спрацює, однак раді приколу спробувати точно можна. В мене є бажання розгадати ось цей тисячолітній ієрогліф. Словом, тут сказано, що є квітка, в якої є гострий наконечник. З гострого наконечника, судячи зі всього, можна зробити світлофор, а з її пагінця можна зробити напиток для дитини. Якщо дати цей напиток дитині, то вона всліпне і, скоріш за все, помре. І це дорівнює знак питання. Все дуже цікаво і просто, і з мене дуже хороший перекладач. Тук-тук, можна я...
О, дивіться, це Вольт. Ну, собака така з мультика про пса Вольта. Ці батарейки були спижені з батіного пульта від телевізора, тому якщо ти не запрацюєш, то вірогідніше за все, з ними получимо двоє. Ну, лети. У, та інвалід, блін, а не робот. І не такий вже ти і цінний, як про тебе говорив старий маразмат. В будь-якому випадку ходи, мій маленький друже, зараз ми тебе будемо реабілітувати з цієї важкої ситуації. До слова, перший раз може бути болючим, а дальше... Здається, він осліп. Привіт, мій маленький друже. Ну що ти? Давай, мій обнімашки, мій хороший. Що ти хочеш? Батя в тебе хороший, балує своїх дітей, тому зараз таку, блін, тобі бурду тут забабахай. Ти, звичайно, вибач, що я мушу тебе покинути, але здається, ось цей чупака наближається все ближче і ближче, і мені це не подобається. Слухай ти. А тепер час вирушати на пошуки нових проблем на твою і так зламану дубцю. Тепер ставимо сюди. Ага, все, ти працюєш у нас як... Ти не працюєш у нас як ключ. Ага. Міг я здогадатися. Ого, це що? Ті самі ваші електронні сигарети? Сонце, твій батя тепер в тому. Як там молодь тепер каже? В тренді. Я ж сподіваюся, що ти не будеш ловити крінж від моїх нових молодіжних сленгів. Да, тепер ти вмієш літати і... Це круто, я... Здається, йому все ж таки стало стидно за свого батя. Може поїсти піти, а? Ого, воу-воу-воу-воу-воу. Здається, півтони провалилося на декілька поверхів вниз. Не витримало бідне ліжко. О, привіт! Нащо тобі ключ, скажи мені, будь ласка. І де я тобі маю... О, во ключ. Ну все, на. Давай. Я тобі довіряю! Що? З кожним болтом моя довіра падає, як і впевненість в тому, що я буду живий. Зроблено на совість, прям як для себе. Це явно поганий знак. Вибач, але ти спізнився, бувай. О, дивіться, це сам Джек Горобеб. Джек Горобеб — це, кстати, пілот Карибського моря, якщо ти не знав. Ого, що це, блін, за шкільна столовка? Поварихи на таких же самих апаратах варили нам, блін, чай в школі. Ось брали, наприклад, кров якоїсь незайманої дівчинки і ще три інгредієнти, тоді все це змішували і поїли нас таким. І саме так в мене з'явилася 47 хромосома і третя кінцівка спереду. Я дівчинка насправді. Слухай, друже, нам треба поляти ой, цю штуку, бляха-муха. Чому ти не казав, що в тебе в домі знаходиться епічна рослинність, яка може мене нахуй вбити? Ну да, мої проблеми ніхто не чує. Що взагалі відбувається? Я ж всього лиш зварив, блін. О, Джек Горобеб, тобі ж сказав. Мені здається, лише я ясно виразився, що тобі тут будуть не раді.
Слухай, здається, у нас проблема, ти маєш це зремонтувати. Ну да, тобі похуй, як завжди. Ну давай випробуємо тобі це наше чудотворне зілля. Сідай тут. Так, беремо ось це, ось це. Ну тримай. Жесть, який ти липкий хлопець. Я тебе дуже сильно люблю, тому дивись, там я для тебе підготував дуже крутий подарунок. Ти ось там глибше трішки заліз, ось-ось, зараз, ось так. Точно, та бля, точно його знайдеш. Зачекай. Кадрити мене тут не треба. Що в нас тут? Ага, свічка означає... Ти охуєл? Тут явно щось написано на не нашому, судячи зі всього, це китайський. Ну що, малий друже, сиди рівно, зараз будемо робити сімейну фотографію. На рахунок 3 скажи, я маленький уєбан, готовий? Раз, два, три. Слухай, фотографія показує, що ти якийсь дуже негативний, може тобі швидку викликати, не знаю. Прям ванночка для тебе. Пофіг, взагалі абсолютно на тебе. Все, сиди тут і плач далі. І не дивись на мене такими очима. Зелене плюс червоне. Ну що, маленький друже, давай. <laughs> Таке враження, що ти після трьохденного запою. Все, більше молока тобі ані грама. Ух ти, це що, гармата? Я звідси навіть можу з неї вистрілити. Слухай, а ти не хочеш трішки ось там лівіше сісти? Слухай, походу тобі пізда. <laughs> Тримай. Та-та-та. <laughs> Так, і що далі? Ні слова більше. Ти подобаєшся мені все більше і більше. Ну що, запускаємо? Лепота. Цікаво, куди він в кінцевому результаті полетів? А просто... Все, мовчу. Тепер, по ідеї, що нам взагалі змішувати? Ну, рожевий і синій, можливо. Слухай, це доволі таке експериментальне зілля, і не дивись на мене такими очима, тому що я і сам не знаю, як воно подіє. Принаймні має бути без дефектів, тому пробуй. Ну слухай, ти виглядаєш краще, ніж будь-коли. Капець, таке враження, що я, блін, граю в якийсь хорор, а не знімаю дитячу передачу про те, чи варто заводити дітей. Ти, кстати, зараз був схожий на якогось злого китайця. Слухайте, я зараз так накручу тут, як наверчу, що в кінцевому результаті це точно ніхто не зможе поремонтувати. І... Ну все, я, здається, що це взагалі за косплей на Ісуса? Слухай, коли я казав, що накручу наверчу і ніхто не зможе поремонтувати, я не мав на увазі те, що це доведеться мені ремонтувати. Це не круто. Я хуєю, все починалося з того, що я відгукнувся на звичайне оголошення в... Ні, Ньют! Слухай, малий, ти мені майже як син, може, станемо братами?
Ну, по ідеї, це потрібно вставити сюди. Я сподіваюся, що гірше від цього точно вже не стане. Це теж китайський герой. Тут сказано, що якщо ви бачите дитинку, яка вдягнута в жовтий костюмчик, її треба закидати камнями. І... Ні-ні-ні-ні-ні, я пожартував, хлопці, давайте жити дружньо. Слухайте, мені здається, але чи я явно щось зробив не так? Ого, yellow. У мене таке ж саме питання до нього. Попити дав.